Економія ціною культурного надбання. Науковій бібліотеці імені Михайла Драгоманова, що належить до Франкового університету, загрожує скорочення штату. Такий наказ Міністерства освіти і науки, тож звільнити доведеться майже третину працівників закладу. У бібліотеці ж побоюються таких змін. Деталі у сюжеті Вікторії Васкевич.
Замість розвитку застій українським бібліотекам міністерство пропонує структуру тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Понад чотириста років історії та більше трьох мільйонів примірників, двісті тисяч з яких стародруки та рукописні книги. З такими працюють у відділі реставрації бібліотеки імені Драгоманова. Старим виданням дають друге життя. Оновлюють палітурки, сторінки чистять та покривають спеціальним розчином. Після такої обробки книга може прослужити щонайменше півстоліття.
Над стародруком, який має чотириста сторінок, то десь до семи місяців. Бо це кожна сторінка вручну обробляється і дуже кропітка і трудойомка праця.
Щороку на збереження книг бібліотеці виділяють усього трохи більше восьми тисяч гривень. А тепер ще й наказ про типову структуру. Він не передбачає в штаті спеціалістів-реставраторів. Під загрозою розвиток новітніх технологій. Студентам Франкового університету вже пропонують віртуальні читальні зали, де можна знайти необхідні підручники чи переглянути електронний архів періодичних видань. Однак для розвитку та підтримки такого ноу-хау бібліотеці потрібні спеціалісти. На програмістів міністерство, щоправда, передбачило чотири робочих місця. Та за працю айтішнику пропонують трохи більше тисячі гривень.
Фаховий спеціаліст, очевидно, не буде зацікавлений у такому пониженні його зарплати при постійному зростанні кола обов'язків і завдань, які він виконує в межах нашої структури.
Бібліотека імені Михайла Драгоманова занадто нетиповий заклад для типової структури, розповідає Василь Кметь. Наразі керівництво книгозбірні активно надсилає звернення київським посадовцям. До початку скорочення залишилось менше двох місяців. Вікторія Васкевич, Андрій Сладков. Новини.